Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що думки у вашій голові належать не вам? Щоб впевнитися в цьому, вам достатньо глянути в дзеркало чи відкрити холодильник. Скоріш за все, ви вдягнені у щось сучасне та стильне, а в холодильнику вас чекає улюблений йогурт. А тепер подумайте, чого ви вирішили вдягти саме цей одяг і купити саме цей йогурт. Скоріш за все, це було не зовсім ваше рішення, і вам трохи підказали. Соціальні мережі, інфлюенсери, реклама. Як бачите, одяг і їжа вже не є предметом вашого власного вибору. Чому тоді абсолютно так само вам не можуть бути нав'язані думки? Згадайте якесь явище чи подію, про яку у вас є певна думка. Це може бути все, що завгодно – глобальне потепління, правильне харчування чи екологічна свідомість. А тепер пригадайте, яким чином сформувалась ваша думка про це явище. Якщо ви можете відтворити момент того, як міркували, аналізували і врешті-решт дійшли певного висновку, не дивіться це відео, у вас і так усе чудово. А от якщо ви спіймали себе на тому, що ваше ставлення склалось якось саме собою, тоді сьогодні вам буде цікаво. Наше відношення до речей і явищ не формується саме по собі, його створюють за нас. Вперше це твердження з'явилося у Платона, великого філософа давнини. Текст, про який сьогодні піде мова, називають найвідомішою філософською оповіддю в історії людської думки. Про нього сперечаються, обговорюють і трактують уже два тисячоліття. Мова про алегорію печери. Фрагмент великого твору «Держава», написаного Платоном у триста сімдесят п'ятому році до нашої ери. Алегорія означає історію, персонажі та події якої уособлюють щось інше. Головною дійовою особою держави є вчитель Платона Сократ. Ось як він розповідає цю історію своєму співрозмовнику. Уяви, що люди перебувають у підземному сховку на кшталт печери, на ногах в них кайдани. Вони не можуть зрушити з місця, а бачать вони тільки те, що в них просто перед очима. В'язні повернуті спиною до світла. Воно йде від багаття, що горить за ними. Між вогнем і в'язнями розташована невисока стіна, схожа на ширму. За цією стіною інші люди носять статуї та зображення живих істот, зроблені з каменю та дерева. Вони тримають їх так, щоб їх було видно поверх ширми. Ці предмети кидають тіні на єдине, що можуть бачити в'язні – стіну перед ними. В'язні цілком і повністю приймають ці тіні за істину. А якщо раптом з когось із них знімуть кайдани та змусять поглянути в бік світла, йому буде боляче, і він не зможе дивитися на речі, тінь від яких бачив раніше. Коли ж він вийде нарешті на світло, очі його будуть настільки вражені сяйвом, що він не зможе розгледіти жодного довколишнього предмета. Але це минеться. І з часом в'язень таки зможе роздивитися реальні речі і навіть побачити сонце. Тоді він нарешті зрозуміє, що від сонця залежить все – І пори року, і перебіг років, і те, що воно є причиною всього. Порівнявши своє нове життя з життям у печері, він усвідомить, що не хоче повертатись до старих уявлень і шанувати тих, хто залишився у темряві. Тепер він вважатиме за краще витерпіти все, що завгодно, ніж жити так. А якщо раптом йому довелося повернутися в печеру, то про нього сказали б, що він повернувся із зіпсованим зором, а отже, не варто навіть намагатися йти вгору. Таким є короткий переказ нашої історії. Тепер давайте розберемося, хто є хто в ній. У більшій частині інтерпретацій в'язні печери – звичайні люди, тобто ми з вами. Печера і тіні – світ загальноприйнятих думок. Люди покірно дивляться на них, сприймаючи їх як реальність. В'язні вголос називають речі, тіні яких виникають перед ними. Називають тому, що намагаються їх зрозуміти, наче маленька дитина, що пізнає світ, називаючи предмети. Але проблема в тому, що те, що вони бачать, не справжнє. І навіть не тінь справжнього. Це всього лише тінь копії справжнього. Таким чином, Платон говорить нам про те, що ми народжуємося у світі ілюзій, але в кожного з нас є можливість втекти з нього. Для цього треба зняти кайдани і повернутися нарешті до світла. Шлях наверх – це шлях від невігластва до просвітління, перехід від думок до знання, від ілюзій до реальності, від хибного до істинного. Подорож нагору – це сходження душі людини до світу ідей. Теорія ідей є дуже важливою складовою вчення Платона. Коротко опишу її для вас. За Платоном головними у світі є ідеї. Вони існують самі по собі у своєму ідеальному світі. Світ же, в якому живемо ми, це не буття, а всі об'єкти, що нас оточують, це лише жалюгідні спроби наблизитися до ідеальної ідеї. Що ж таке ця ідея? Уявімо, наприклад, стіл. Він може бути будь-якого кольору, форми, розміру, але він має і певну загальну характеристику – столовість, завдяки якій ми розуміємо, що це саме він. У цій столовості і полягає ідея столу. Ідеї незмінні та вічні. Із самим столом можна зробити все, що завгодно – пофарбувати, розламати, відпиляти ніжки. Але всього цього не можна зробити з ідеєю столу, тому що вона нематеріальна. Саме такий світ істинних сутностей речей і чекає нас назовні. Але дістатися туди непросто. Людину, яка нарешті відвернулася від стіни, сліпить полум'я. Сліпить тому, що вона починає позбуватися своїх ілюзій. Їй некомфортно.
Адже бути невігласом зручно, а помилятись і жити в рожевому маренні набагато простіше і приємніше. Хорошим прикладом тут може стати фокусник, який показує фокуси. Ти спостерігаєш за ним із захопленням, але тільки до моменту, поки не зрозумієш, як працює фокус. А потім все, що відбувається далі, здається нудним. Розлучатися з ілюзіями вкрай болісно. Як же тоді наважитись покинути печеру, позбутися мани, вийти з матриці? Так-так, саме матриці. Адже сюжет цього культового фільму є майже екранізацією алегорії печери. Згадайте, програміст Нео, головний герой картини, раптом розуміє, що світ навколо нього не справжній. Що це, як не усвідомлення в'язнем печери свого становища і розуміння того, що навколо тіні, а не реальні предмети. Рішення Нео вийти з матриці – це рішення в'язня печери вийти з неї назовні, а страждання героя після вживання зеленої пігулки – це муки людини, що позбавляється від ілюзій дорогою наверх. Є в матриці навіть невдоволений мешканець печери, який бажає залишитись в ній назавжди. Згадайте зрадника Дозера, що хоче насолоджуватись стейком, навіть розуміючи, що він не справжній. Нео, щоб вийти з матриці, знадобилася зелена пігулка. Що ж може стати такою пігулкою для нас з вами? Насамперед, людина, яка тікає з печери, це людина, яка критично досліджує свої переконання, ставить запитання, чому я вважаю, що та чи інша думка, яка подається як істина, справді є істиною. Мені кажуть, що це правда, але чи так це насправді? Шлях цих запитань не буде легким. Люди навколо ретельно оберігають свою вигадану реальність. Їм затишно і комфортно плавати в теплому компоті помилкових переконань, так само як дозору з матриці їсти свій стейк. А людина, яка несе їм правду, стає ворогом. То хто ж так ретельно оберігає нас від реальності? Хто керує тінями в печері Платона? Насамперед, це засоби масової інформації, новини, телеграм-канали, блогери. Вони створюють образи, на основі яких ми будуємо нашу реальність. За ними йдуть політики, яким потрібні слухняні і покірні виборці. Наступними слідують релігійні лідери. Вони інтерпретують для нас божественне. Зрештою, це можуть бути навіть наші батьки, які нав'язують нам свої погляди на життя ще до того, як ми сформулюємо власну думку. Усіх цих людей об'єднує одне – вони думають, що знають краще, як нам жити. Кожна епоха трактувала алегорію печери по-своєму. Епоха просвітництва, наприклад, тлумачила цей міф як освіту для всіх. Схема була така.
Спочатку її отримують деякі, і ці деякі ведуть усіх інших до знання. Тоді попереду на людство чекає щастя і прогрес. Звучить чудово, але прийшло двадцяте сторіччя, і як багато чого у двадцятому сторіччі, щось пішло не так. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році фрагмент міфу про печеру став епіграфом до книжки «Громадська думка» американського журналіста Уолтера Ліпмана. В ній автор завдався питанням, а чи потрібно виводити з печери всіх? Чи не є завданням правителів, пізнавши світло і вийшовши з печери, знову повернутися туди, але тепер вже, щоб керувати більшістю, а для цього продовжувати показувати їй тіні, утримуючи в покірності і підсилюючи ілюзії. Ідеологія, яку запропонував Ліпман, була побудована на припущенні, що більша частина суспільства занадто дурна, щоб щось розуміти, і якщо вона спробує брати участь в управлінні своїми справами, то тільки нашкодить, а тому її доля – залишатися пасивною і споглядати тіні. Ліпман писав: «Картинки в головах людей, те, як вони малюють самих себе, інших людей, їхні потреби, цілі та взаємовідносини, складають громадську думку. Натомість ті картинки, на які вплинули групи людей, є громадською думкою з великої літери». Така ідеологія миттю знайшла безліч прихильників. У двадцять чотири роки Ліпман став членом Комітету публічної інформації, організації, заснованої американським урядом, щоб впливати на публічну думку. На той час в Європі вирувала світова війна, і першим завданням Ліпмана стало заставити американське суспільство повірити в те, що ця війна безпосередньо стосується кожного. Більшість американців були категорично проти участі США у бойових діях, але він всього за кілька місяців переконав сто вісімдесят тисяч добровольців відправитися вмирати на інший континент. Ось яким сильним іноді може бути вплив тіней. Робота Ліпмана була гідно оцінена, і в подальшому він став писати промови для американських президентів. Колегою Ліпмана по Комітету публічної інформації був Едвард Бернейс, якого згодом стали вважати батьком маркетингу. Ось як він описував своє бачення проблеми. Свідома, осмислена маніпуляція звичками і думкою мас – важливий елемент демократичного суспільства. Ті, хто контролює ці невидимі механізми суспільства, являє собою таємний уряд, який і керує нашою країною. Бернес і Ліпман поклали початок тому, що ми сьогодні називаємо маркетингом, пропагандою і піаром. Вони зайняли місця за ширмою і вірою та правдою служили своїм замовникам, породивши тисячі не менш талановитих послідовників. Усе двадцяте, а потім і двадцять перше сторіччя майстри тіней вміло створювали неправдиві образи, переконуючи людство та в чому завгодно, аби за це добре платили.
Продовжують це робити вони і сьогодні. Створені ними картинки огортають спляче суспільство рожевою ковдрою. Від їх магії дуже складно позбавитись. Але це ще зовсім не означає, що наші спроби вибратися з печери приречені на поразку. Підписуйтесь на наш канал. Кожні два тижні ми випускаємо відео, яке, сподіваюся, допоможуть вам прожити своє життя трохи осмисленіше і забезпечить знанням, що стануть у пригоді у великій битві людини за саму себе.